Друзі, всім привіт цього сонячного дня. Хочемо в першу чергу сказати, висловити слова подяки всім тим, хто долучається до нашого збору, навіть якщо не вистачає грошей на цей, ну, на такі кухлі, люди все одно донатять, допомагають всім, чим можуть. Тому і подалі розповсюджуйте, щоб як найбільше людей побачило це відео і допомагала українським Збройним силам. Також хочу подякувати людині з великої літери, бо він самотужки, знаючи всю ситуацію на фронті, придбав таку РЕБ-систему для захисту наших бійців, наших захисників від атак з повітря. Зараз ми її протестуємо, і я вважаю, що вже ввечері вона стане на озброєння і буде захищати, закривати небо нашим бійцям. Всім дякую. Слава Україні!